Привіт, друзі! Нещодавно ми робили огляд на новий вуличний датчик руху типу штора Ajax Curtain Outdoor Jeweller. Посилання можете подивитися тут. А сьогодні ми виїхали зі студії, щоб встановити його, підключити та показати вам його роботу. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Curtain Outdoor Jeweller має технологію подвійного виявлення, з якою хибні тривоги майже неможливі. Датчик сканує інформацію з двох інфрачервоних сенсорів та одного мікрохвильового сенсора К-діапазону і здіймає тривогу тільки при спрацюванні двох типів сенсорів. Давайте зараз підключимо наш датчик, а потім відразу перейдемо до його встановлення та тестування. Для цього нам знадобиться сам датчик і додаток Ajax Systems. Переходимо в додаток Ajax, натискаємо пристрої, додати пристрій. Скануємо QR-код, даємо ім'я штора, обираємо кімнату, вулиця, натискаємо додати пристрій та затискаємо кнопку живлення на 3 секунди, і ми бачимо, що пристрій додано до нашої системи. Коротко нагадаю, що датчик має три режими роботи, які можна налаштувати як зі смартфона через додаток, так і на самому корпусі датчика. Перших два режими – це режими посиленого захисту, дальній та ближній. Дальній виявляє об'єкт на відстані до 12 метрів, ближній на відстані до 8 метрів, як правило, встановлюється в вузькі коридори. При обидвох режимах датчик встановлюється на висоті 2,4 метра. І третій режим роботи – це з імунітетом до тварин. В такому випадку датчик встановлюється на висоті 1 метр і детектує рух також на відстані 12 метрів. І давайте ж приступимо безпосередньо до встановлення нашого датчика. В нашому випадку ми встановлюємо його, щоб закрити основний прохід до нашого будинку, який буде працювати в режимі дальнього виявлення. І встановлюємо датчик ми на висоті 2,4 метра. Також хочу нагадати, що є в комплекті кронштейн прямий, також є боковий кронштейн, а також можна встановити його на сторонній кронштейн. Ми встановлюємо на прямий, легко встановлюємо і закручуємо знизу гвинт. Коротко пробіжимося по його налаштуванням. Переходимо в налаштування і бачимо, можемо змінити ім'я, кімнату, чутливість, про яку ми вже говорили, низька, середня, висока. Це для того, щоб запобігти хибним спрацюванням. Також режими роботи, про які ми вже говорили, активувати LED-індикацію, можна вимкнути його, щоб він був завжди активний і спрацьовував як при встановленні під охорону, так і При знятті з охорони. Включений режим антимаскування, який ми, звичайно, протестимо. Також включена кореляційна обробка сигналу для посиленої детекції хибних тривог. Також ми можемо зробити сигнал тривоги в разі зрушення, активувати сповіщення про ризик швидкого розряджання батарей. Також ми можемо зробити налаштування спрацювання сирени, якщо зафіксовано рух, якщо пристрій зрушено, якщо зафіксовано маскування. В таких випадках можна поставити галочки, де ми хочемо, щоб у нас активувалася сирена. Також ми можемо зробити реакції на тривоги, миттєва тривога. Ми можемо також зробити на вхід, на вихід і на слідуючий. Це для того, щоб при встановленні під охорону у вас був певний проміжок часу, щоб ви змогли вийти і датчик не зафіксував тривогу. І також ми можемо увімкнути режим, щоб датчик охороняв в нічному режимі. І давайте ж тепер приступимо до безпосередньо тестування нашого датчика. Переходимо в режим керування і ставимо систему під охорону. Система стоїть під охорону, і давайте зараз базово пройдемось по периметру в будинок. І ми бачимо, що миттєво зафіксовано рух. Знімаємо з охорони. Давайте, щоб більш цікавого тесту, зробимо швидку пробіжку, і щоб перевірити його роботу в такому випадку. Для цього давайте ми поставимо чутливість високу. Поставили високу чутливість. Знову переходимо в керування, ставимо під охорону і будемо біжати. Швидко пробіглися і бачимо, що датчик фіксує також навіть такий рух. Давайте зараз відразу протестимо режим антимаскування. В режимі, коли охорона знята. Беремо нашу кепку і обережно підходимо і маскуємо наш датчик. І за лічені секунди зараз система повинна повідомити, що огляд датчику перекрито. Так, і ми бачимо, що нам прийшло сповіщення про перекриття огляду датчика, щоб ми перевірили. Давайте знімемо наше маскування. І нам прийде сповіщення, що нічого не перешкоджає огляду датчика.
Бачимо сповіщення. Давайте зараз також протестимо роботу датчика, що ми будемо пробиратися знизу датчика під ним, і як він відреагує на такий рух. Ставимо систему під охорону. І давайте спробуємо прокрастися в дім. Не вийшло. Ми бачимо, що датчик фіксує навіть такий рух. Отже, друзі, тепер ви наглядно бачите, що Curtain Outdoor Jeweller враховує всі виклики захисту периметру та вулиці. А замовити даний девайс чи інші девайси Ajax ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.